Хочу вам представити котел Зубр. Е, Опалюємо дровима, площу сто двадцять квадратних метрів. Горить у нас він вільно дев'ять годин,
Дев'ять.
Ні, десять!
Десять.
Да!
Дев'ять чи десять?
Десять!
Ой, не чує баба.
але бували дні, що й палили і всі одинадцять. Дуже котлом задоволені. Ось так він ось відкривається. Там дуже великий вміст дров. Так що ось підувайло. Відкривається так, що якщо що, можна і вичистити хорошо, або якщо відкриваємо так, щоб вітер задував, ось так ще відкривається. Котлом дуже задоволені. Так що, якщо вагаєтесь купляти, то сміло купляйте, не пожалієте, советую, провірений. Так що купляйте.